Скажіть, будь ласка, чий наказ ви виконуєте?
Ні, але у вас же должна бути связь. У вас зв'язок є?
Що ви за охорона?
Связи нет? Нету.
Ну, я не вижу на никаких флажков.
Вам телефон дати, щоб ви перезвонили начальнику? Чи у вас нема свого мобільного телефону?
А, а кто звонит?
Привет.
Представтеся, будь ласка, яку охоронну фірму ви представляєте і на якій підставі ви відмовляєтеся мене пустити по перепустці до будівлі?
Да вот вот в администрации вот репортеры стоят тут, не пускают Алену Ескину, Попову не пускают, вот тут стоит, снимает. А я как адвокат стоит.
Вася, может, я ее положу?
Поясніть, будь ласка, я прийшла, я хочу зайти.
Флажок. Оставь себе дрын, а флажок положи.
А, ні. По... Хорошо.
Мені заступник міського голови, секретар Київради, пані Галина Герега надала разову, разову тимчасову перепустку,
Вы дома? А? Потом я вас наберу.
За домовленістю, ж, яку обіц...
яка, яка має її особистий підпис, яка скріплена печаткою.
Так, зачекайте, приймальні кажуть на центральний вхід.
На центральний вхід? А, та, давайте зафіксуємо.
Давайте зайдемо, да.
Зафіксуємося.
И тут не пускают, вы бачите?
Тут, да? Так що, на центральний вхід? Только що не пустили там. А ви повинні розмовляти українською мовою. Наша регіональна українська, а ви держслужбовець. Ви в курсі?
Я вас, я вас дуже прошу, тут люди працюють, ви бачите, реєструємо заяву.
Ну, бачимо, що не працюють, а розмовляють іноземною мовою. А, ні.
Нам сказали потрапляти через центральний вхід. Знов. Це знущання просто над киянами. Вже підпис пані Гереги і печатка офіційно не має значення.
Ідіть наперед, наперед там.
Стороннім вхід заборонено. Розпорядження.
Хорошо.
Что, традиционный этот, знаешь?
Что, нечего делать, да?
Он всегда одинаково, слышишь, каждый раз одинаково реагирует. Каждый раз. То есть человек не привык. О!
Це другу, друга спроба. Ні, третя, тр, третя.
Третья проба.
Ось бачите,
Почекай, почекай.
щойно я підходжу до цих чудових дверей, вони зачиняються.
Ну як це?
Э?
Це спроба номер три.
Да, відійдіть, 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 будь ласка. Хлопці, хлопці, ну, є, ну, що таке? Хто це? Ну є ж перепустка, ви...
Нет, так это вообще наглость.
Він буде виривати з рук.
Та він не буде виривати з Пустіть одну...
Він вирвав раз.
И.
Дивіться, це ж перепустка офіційна. Її, ви мене пускали по цій перепустці, розумієте? А її не пускаєте, це абсурд. Ну,
Так, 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 так.
Як ви могли пройти за цією перепусткою?
тому що ви та ось спокійно.
Спокійно, не виривати в мене нічого з рук. Будь ласка.
Це офіційно видані сюди перепустка. Подивіться.
Нет, так я не понимаю, что
Тут підпис пані Гереги, тут офіційна печатка. З того боку мене не пустили, з цього два рази не пустили. Звісно, є. Ні, ви скажіть, це нормальна перепустка, не підроблена? Тому що ваш колега сказав, що це сфальсифікована перепустка. Представник е, служби охорони,
Кількості одна штука, да?
В частной структуре, частной.
та, служби охорони, як, та, ча, приватної охоронної фірми.
Дуже зараз, бачите, дівчина зараз буде штурмом брати.
То що? Ні, а ви скажіть, яку відповідальність, яку відповідальність він понесе?
Ні, прізвище цієї особи, звичайно, прізвище цієї особи.
Ось, ось, цей громадянин.
Ну представьтесь, пожалуйста.
Ні, так давайте розберемось.
Олена, ти пройди потім зараз це, давай, розберемося питання.
Вы...
Вадим, є цю його фіксація?
Чому ви сказали, що він фальсифікований?
Це відомо.
Так, так, ми...
Чого не пускав?
Тому що це свавілля, тому що це свавілля приватної охорони, от тому і не пускають.
Причину поясніть.
Їм не сподобалось обличчя, вони не пускають, бачите, вони знають.
Ну для цього треба, щоб міліція допомагала законодавство все-таки встановити.
Для цього треба, щоб приватна охорона була, була розторгнута з неї договір, і міліція має
А для чого тоді міліція стоїть, коли ми на законодавчому рівні вимагаємо це?
А тим більше, що ця
охороняти.
Ганьба.
охоронна фірма була вже переіменована, а до того називалася «Атлант» і охороняла незаконні забудови. І коли ми це розкрили, вони
Все, пустили, пустили.
То пустили такого, що двадцять чоловік повинні одного проводити, чи що?
переіменували її одразу ж.
Таке на життя.
Ця ж фірма охороняла Ярича застройку на, Тро... на Троєщині, на Маяковського, а потім її переіменували.
Клас, клас.
То а вона Ангел, Ангели називалася, чи як там?
Клонуйте себе.
Слухай, класний плакат, я теж такий хочу.
Це фото з, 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 того, з тих подій, Макс Требухов.
Я бачив це тут.
Олег, Олег, запустили її, це, з третьої, з третьої спроби запустили.
Давай, давай, давай сюди цього антилопу гнув. Запустили?
Ага. Так, один прапор мені залиште, бо я буду виходити на Подолі там на акції.
А, то значить один з тебе. Цього не треба, красавця?
А? Е, цю треба, треба, а вже ж, а вже ж, а вже ж.
Почепити де-небудь. А, заб... забирай.
Мені, ми так... А, з палою можна було б йти. Ой. Може з палою? А, ні, пало, да?
Та ні, спалюю небезпечно, так. Можна отримати нею ж і по голові.
<laughs>
<laughs> Можна в метро стати, щоб...
Так. О, здравствуйте.
Громадянин. Кого? Ні, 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 він, він один бере собі.
Не-не-не. <laughs> У меня малой просил, говорит, папа, флаг. Я говорю, потом. <laughs>
Все, до побачення.
Вітаю вас.
Привіт.
Вітаю, друже, дуже радий.
Здорово. <laughs>
Ну що, промову якусь?
А яку вам промову?
<laughs> Ну, що, чи що вас е, спонукало прийти сюди?
Що?
Е,
Та я думав, тут будуть ці беркутята, а, їх, а вони злякались, не прийшли.
попрятались по Прорізній та по Богдана Хмельницького.
<laughs> Ну да.
Е, близько бояться підходить.
Що там в понеділок пропустив.
Ну, ну вже почали нас поважати, то так тільки дві таких скромних машинки стояло, а зараз вже по десять з кожного боку.
Добре. Так, а де ж ці, блін, товариші, які мали тут підняти?
Що, на Холодный Яр едем?
Щас, щас, щас. А, да, да.